Крім перерахованих вище питань, необхідно також врахувати різні деталі, пов'язані з організаційними питаннями формування бізнес-ідеї. Ми повинні приймати рішення, яке буде виправданим і принесе успіх. Додаткові детальні аспекти, які можуть виникати при обговоренні бізнес-ідеї. Виробничо-технічний процес продукції і безперервність виробництва. Часто існує різниця між запланованим продуктом і результатами, отриманими під час виробництва. Слід добре розуміти повний процес виробництва продукції та оцінити, наскільки можливо створити продукцію із запланованими властивостями за умов наявного обладнання. Подумайте, наскільки надійним є наявне у вас обладнання і чи не призведе його пошкодження до тривалого збою виробничого процесу та зникнення кращих якостей продукції. Також необхідно врахувати той фактор, що підприємці часто помиляються щодо продуктивності обладнання і роблять неправильний вибір щодо придбання техніки. Переконайтеся, що вибране та придбане обладнання буде надійно служити вам за умов своєчасної зміни зношуваних частин, визначених виробником, та своєчасного технічного обслуговування. В іншому випадку значно зростає спектр ризиків, які пов'язані з бракованістю в результаті виробничого процесу та випуском продукції з невідповідними характеристиками. Основні канали постачання продукції та логістика. Постачання та логістика виготовленої продукції часто є серйозним викликом для підприємців-початківців. Це зумовлено тим, що виробництво і доставка виробленої продукції є різними ланками всього підприємницького процесу. Підприємець власними зусиллями або за допомогою зовнішніх сервісів повинен зуміти доставляти продукцію цільовим споживачам вчасно, без пошкоджень і без перебоїв. Якщо підприємець зосереджений на використанні посередницьких ланок реалізації, тоді йому необхідно провести попередні перемовини із торговельними об'єктами, щоб після виробництва мати можливість розкласти продукцію вчасно і на відповідні полиці. Упаковка продукту, етикетування та брендування. У сучасному світі упаковка продукції та його правильне брендування мають значний вплив на успіх продукції. Особливо харчові продукти та засоби гігієни повинні відповідати вимогам щодо упаковки, встановленим як законодавством, так і споживчим ринком. Часто упаковка та її правильне етикетування є одним з основних джерел відстеження продукції та її диференціації від конкурентних продуктів і товарів-замінників.
Якщо ми будемо уважно спостерігати за ринком, то побачимо, що на упаковці часто використовуються специфічні та ексклюзивні кольори, написи, дизайни тощо. Крім того, враховуючи велику кількість компаній-виробників упаковки на грузинському ринку та високу якість запропонованих послуг, ви маєте можливість створити упаковку, етикетування якої відбуватиметься відповідно до унікального дизайну, що відповідає нашій продукції.